А що ти хочеш питатися, будеш дивитися?
То щоб щось трохи розказали як.
А що то, а що то так літає?
А? Ну а це то, що ми не бачимо оком, це камера все. Це порох.
Та ти що?
Ну, це, що ми оком не бачимо.
<laughs> От тобі має.
От такий котел.
А ти димить, видиш?
Ну, це чуть-чуть димить. От людина користується самою тирсою, тільки тирсу закидає. Тільки закидає тирсу. На самій тирсі. А ви воздух спускали звітом? Ні. І напевно і звідси не спускали, ні?
Якось раз спускав. Там треба ще час від часу спускати, так?
Дасте мені ключ, я там ще комин поправлю. Візьму, запхаю шнурок. А головка є у вас на 10?
Є.
От таке чудо. А ну відійдіть.
Ну, тобі потече.
Давайте. А, то ви хочете тільки три мішка забити. Бо я думав вам.
Та 10-та година, та я.
Бо я думав вам забити цілий, що я покажу, що сюди 6 мішків іде, 6 або 7.
Йо, де 6-7 мішків не піде?
Піде.
У мене, по-перше, що мішки не набиті такі, як великі.
Ну я кажу, що у вас не набиті, а у мене набиті, що я запресовую, то в мене йде 5 мішків. Тут, якщо такими патиками трамбувати, от такими.
Ні-ні, в мене є он маленький, ну, видиш, чи ні.
Ну я кажу, і таким, якщо трамбувати, то воно піде. Говорю, в мене йде 5 мішків, ну я закидаю тільки 4.
Володя, що пішло, ну, щось прикрий, бо то дим.
А, прикриваю вже.